Це для всіх був великий стрес. І для спортсменів у тому ж випадку. Тому ми в таких умовах все одно продовжуємо тренуватися і працювати, і йти до своєї мети.
И едете вот еще через 100 уже такой вот. Уже нет, ну, тут, в принципе, все.
Порушуються просто принципи, олімпійські принципи. Ось, і тому це просто не рівноправна боротьба буде. Близьких, знайомих, друзів, вони не втрачають на війні, вони не бачать цього жаху, вони спокійно собі готуються, немає такого стресу. Взагалі, як не підійди до цього, це абсурд. А є і такі спортсмени, які підтримують війну. І вони теж є воєнно зобов'язані, вони теж представляють свою армію. І це дуже, дуже, якось дивно сприймається і важко це прийняти. Заявити про нашу країну на весь світ, олімпійський світ. Це дуже, дуже сильна мотивація, дуже сильна така честь, якщо це виходить, якщо медалі спортсмени беруть і лунає гімн на честь спортсмена. Це дуже, дуже, дуже великі емоції, дуже велика радість.